Розглянемо з вами, як налаштувати ваш клас для того, щоб можна було вийти на відеозв'язок під час дистанційного навчання. Під час створення класу, давайте перейдемо в клас. На вкладочці "Стрічка" відображаються всі новини, всі публікації, які ви публікуєте або публікують інші учасники даного класу. Також тут є група, яка називається Meet. Meet – це сервіс для онлайн-зв'язку. І для того, щоб учасники могли кожного разу виходити на відеозв'язок за покликанням і не потрібно було його створювати окремо, в Classroom доступна опція створення посилання. Після створення класу потрібно натиснути на кнопочку "Створити посилання". Тоді створюється посилання на зустріч у Meet. Перевірте обов'язково, чи галочка стоїть для відображення всіх студентів. Натискаємо "Зберегти". Тоді тут змінюється статус, відображається всім студентів і з'являється кнопка "Приєднатися". Дана кнопка є постійно для відображення для студентів, і покликання на відеозустріч буде завжди одним і тим самим для всіх студентів під час дистанційного навчання.